Уявіть світ, який існує, але його неможливо побачити. Планету, що обертається навколо далекої зірки, але яку жодна камера не здатна зафіксувати. Схоже на наукову фантастику, правда ж? Але це реальність, з якою зіткнулися сучасні астрономи. Сьогодні ми помандруємо до найзагадковішої планети у Всесвіті, тієї, що постійно вислизає від об'єктивів телескопів і кидає виклик усім нашим уявленням про космос. І я обіцяю, до кінця цього відео ви дізнаєтеся таємницю, яку вчені приховували роками. Аби зрозуміти, наскільки це незвичайна історія, нам варто повернутися на 2 десятиліття назад. Саме тоді астрономи вперше запідозрили: у системі зірки HD 2087 20087 щось відбувається не так. Орбіти інших планет злегка коливалися, наче їх тягнула якась невидима сила. Розрахунки не залишали сумнівів. Там має бути планета. Велика, масивна, можливо, у кілька разів більша за Юпітер. Але коли астрономи скерували туди найпотужніші телескопи, нічого. Абсолютно порожній простір там, де за всіма законами фізики мусив знаходитися газовий гігант. То що ж це за феномен? Вчені називають це темною планетою, хоча це не зовсім точне визначення. Уявіть світ, оповитий хмарою частинок, що поглинає все світло. Це не просто темна хмара, а щось на кшталт космічного чорного оксамиту, який буквально всотує фотони. Коли світло зірки досягає цієї планети, воно не відбивається, не заломлюється, воно зникає. Повністю, без сліду. Неначе в космосі є діра, простір, де нічого немає. Хоча ми точно знаємо, там щось є. Але як ми взагалі дізнались про її існування? Ось тут і починається найцікавіше. Астрономи застосовують хитромудрі методи, які більше нагадують справжнє детективне розслідування. Вони спостерігають за гравітаційним впливом невидимої планети на її космічних сусідів. Уявіть собі, ви бачите, як колишиться листя на поверхні ставка, але не бачите рибу, яка ці хвилі викликає. Саме так працює метод гравітаційних збурень. За ледь помітними змінами в орбітах інших космічних тіл вчені здатні вирахувати масу, відстань і навіть приблизний склад того, що залишається невидимим.
Але що дивує ще більше, ця планета якимось чином впливає на світло далеких зірок, які проходять просто за нею. Тут працює ефект гравітаційної лінзи, що був передбачений ще Ейнштейном. Коли зірка опиняється позаду невидимої планети, її світло викривляється, наче пройшло крізь оптичну лінзу. При цьому сама ця лінза залишається недосяжною для прямого спостереження. Це справді схоже на магію. Ми бачимо наслідок, але ніяк не можемо побачити причину. Вчені роками збирали ці опосередковані докази, по крихтах відтворюючи справжній портрет цієї невидимої сутності. А тепер поговоримо про те, що ж може ховатися під цією непроникною завісою. Деякі теоретики припускають, що ми маємо справу з абсолютно новим типом планет, світом, який складається з екзотичної форми матерії, можливо, з темної матерії у нестабільному стані. Інші вважають, що це звичайний газовий гігант, але оточений коконом із частинок, які поводяться не так, як усе, що нам відомо. Частинок, які взаємодіють зі світлом на квантовому рівні, ефективно поглинаючи всю його енергію. Уявіть собі атмосферу цієї планети. Якби ми там опинились, ми побачили б вічну ніч. Навіть вдень небо залишалося б абсолютно чорним, адже світло материнської зірки просто не доходить до поверхні. Ймовірно, там ідуть дощі з невідомих нам сполук, дмуть вітри, які ніхто не бачить, лише за їхнім впливом на невидимий ландшафт. Це світ-привид у повному розумінні цього слова. Він існує паралельно з нашою реальністю, але залишається недосяжним для прямого спостереження. Цікаво, що таких об'єктів у Всесвіті може бути значно більше, ніж ми собі уявляємо. Можливо, ми не бачимо їх не через їхню рідкість, а тому, що наші засоби виявлення спрямовані лише на пошук того, що помітно, це наче шукати загублені ключі лише під ліхтарем, просто тому, що там світліше. А що, як більшість планет у Всесвіті саме такі невидимки? Це повністю перевертає всі наші уявлення про космічний простір. Сучасні технології потроху наближають нас до відповіді. Нові інфрачервоні телескопи можуть вловити теплове випромінювання, яке неминуче має виходити від будь-якої планети. Навіть найтемніша поверхня випромінює тепло. Але й тут на нас чекає несподіванка. Попередні дані свідчать, що теплове випромінювання цієї планети є аномально низьким, ніби вона не лише поглинає світло, а й якимось чином утримує тепло всередині. Це суперечить усім відомим законам термодинаміки.
Існують і набагато сміливіші гіпотези. Деякі вчені, хоча їх справді меншість, припускають, що ми маємо справу не з природним феноменом, що ця аномалія може бути свідченням існування високорозвиненої цивілізації, яка навмисно приховує свою планету. Технологія, що дозволяє зробити світ невидимим для сторонніх спостерігачів, звучить як чиста фантастика, але теоретично таке можливо, якщо цивілізація досягла певного рівня розвитку, хоча більшість астрономів ставляться до цієї ідеї скептично. Уявімо на мить, що ми змогли би підлетіти до цієї планети. Що б ми побачили? Швидше за все, ми побачили б абсолютно чорну кулю на тлі зоряного неба. Жодної текстури, жодних деталей, лише чорна сфера, яка повністю поглинає світло. Наблизитися було б вкрай небезпечно. Ми могли просто не помітити, як підлітаємо до поверхні аж до моменту зіткнення. Оптичні навігаційні системи були б абсолютно марними. Довелося б покладатися виключно на гравітаційні та радіолокаційні методи. Цікавий парадокс полягає ось у чому. Хоча ми не можемо побачити цю планету напряму, ми знаємо про неї більше, ніж про багато видимих планет. Через необхідність використання непрямих методів вчені провели неймовірно точні розрахунки її параметрів. Ми знаємо її масу з точністю до відсотка, знаємо склад її атмосфери завдяки спектральному аналізу світла, що проходить крізь її край, знаємо температуру поверхні. Виходить, ми знаємо майже все про світ, якого ніколи не бачили. Ця історія змушує нас замислитись над межами нашого сприйняття. Ми звикли довіряти очам та приладам, що їх підсилюють, але, виявляється, у Всесвіті існують об'єкти, які принципово неможливо побачити безпосередньо. Вони кидають виклик не лише нашим технологіям, а й самому нашому способу мислення. Такі відкриття змушують шукати обхідні шляхи, розробляти нові методи та переглядати, здавалося б, непорушні наукові принципи. Мабуть, найбільш разюче в цій історії – це те, як вона змогла згуртувати науковців із абсолютно різних сфер: астрономи, фізики, фахівці з квантової механіки і навіть філософи. Усі вони прагнуть долучитися до розкриття цієї загадки.
Бо усвідомлення природи цієї планети здатне спричинити справжні прориви в найнесподіваніших галузях знань, починаючи від нових світлопоглинаючих матеріалів і закінчуючи фундаментальними відкриттями у фізиці елементарних частинок. А тепер уявіть лишень, скільки ще таких невидимих світів може ховатися у космосі. Сучасні підрахунки свідчать, що лише в нашій галактиці можуть існувати сотні мільйонів планет, і якщо хоча б невелика їхня частка має властивості, подібні до нашої невидимки, то йдеться про тисячі, а може навіть мільйони світів, які чекають на своє відкриття. Світів, які ми не бачимо, але які проте реальні і, можливо, навіть населені. Основна загадка цієї планети полягає в її стабільності. Зазвичай космічні об'єкти, які так ефективно поглинають світло, мають нагріватися і, зрештою, починати випромінювати. Але ця планета зберігає свої властивості протягом усього часу спостереження. Складається враження, ніби там діє якийсь механізм, що відводить поглинуту енергію. Куди? На це питання наука поки що не має відповіді. Можливо, в паралельний вимір, а можливо, в форму енергії, яку ми просто не здатні зафіксувати. Але є ще одна дуже цікава гіпотеза. А що, як ця планета зовсім не унікальна? Що, як це лише перший виявлений представник цілого класу об'єктів, які перебувають у так званих сліпих зонах нашого сприйняття? Ми не бачимо їх не через відсутність, а тому, що наші сенсори та прилади просто не налаштовані на їх виявлення. Це можна порівняти з радіохвилями. Вони завжди навколо нас, але ми не можемо їх відчути без спеціальних пристроїв. Методики, що були розроблені для дослідження цієї невидимої планети, вже успішно застосовуються в інших наукових галузях: медична діагностика, технології стелс, нові підходи до енергозбереження. Усе це ґрунтується на тих самих принципах, які вперше апробували, досліджуючи цей космічний феномен. Виходить, що найбільш неочікувані наукові відкриття зрештою приносять практичну користь у сферах, які, здавалося б, зовсім не пов'язані між собою. Не цікаво, що ця історія має ще й філософський вимір. Вона спонукає нас замислитися над природою реальності. Що ж є реальністю? Те, що ми здатні спостерігати, чи те, чий вплив ми можемо виявити? Планета існує. Ми можемо виміряти її властивості, спрогнозувати її рух, але побачити її ми не можемо. У певному сенсі вона навіть більш реальна в рівняннях і розрахунках, ніж у прямому спостереженні.
Це кидає виклик нашому звичному розумінню реальності. Кілька космічних агенцій зараз розглядають місії до цієї системи. Проблема в тому, що подорож займе десятиліття навіть із найсучаснішими двигунами, і немає жодної гарантії, що коли ми туди доберемося, то зможемо щось побачити. Але сама можливість відправити зонд до об'єкта, який кидає виклик самій природі спостереження, є неймовірно привабливою для вчених. Це стало б найвищим випробуванням для наших технологій та нашого розуміння фізики. А доки ми чекаємо нових відкриттів, ця невидима планета продовжує свій неквапливий рух навколо материнської зорі. Здійснюючи один оберт за 6 земних років, вона залишається вірною своїй природі – бути присутньою, але не показуватися, нагадуючи нам, що Всесвіт сповнений загадок, які тільки й чекають, коли допитливий людський розум зверне на них увагу, і що найбільш неймовірні відкриття часто починаються з простого запитання: чому я цього не бачу? Мабуть, ви питаєте себе, як взагалі можливо досліджувати те, що ми не здатні побачити? І ось тут нам у пригоді стає вся міць сучасної науки. Це спектрометри, що фіксують найменші зміни у світлі далеких зірок, надчутливі детектори, здатні вловити просто мізерний гравітаційний вплив, комп'ютерне моделювання, що відтворює процеси, які ми не можемо побачити напряму. Це схоже на те, як збирати пазл, не бачачи, що намальовано на коробці, а орієнтуючись лише на форму окремих деталей. А що, якби я сказав вам, що властивості цієї планети можуть порушувати певні закони фізики? Звісно, не фундаментальні, але ті, які ми вважали непорушними для планетарних об'єктів. Її теплове випромінювання, як я вже згадував, аномально низьке. Але що ще дивніше, її гравітаційне поле має невеликі, але вимірювані аномалії, наче всередині знаходиться не просто щільна речовина, а щось, що взаємодіє із простором часом інакше, ніж звичайна матерія. Поговоримо про майбутнє, що чекає на цю загадку в найближчі роки. Нові телескопи, які зараз будуються, можливо, зможуть нарешті виявити пряме випромінювання від цієї планети. Не оптичне, звісно, але, ймовірно, в інших діапазонах спектра. Особливі надії покладаються на радіотелескопи нового покоління та інфрачервоні обсерваторії. Вони можуть стати тим самим інструментом, що зніме покрив таємничості з цього світу. Але навіть якщо ми ніколи не побачимо цієї планети безпосередньо, Сам факт її існування вже змінив астрономію. Він змусив вчених розробляти нові методи виявлення, переглядати теорії формування планетних систем, а також брати до уваги можливість існування цілих класів об'єктів, які ми досі ігнорували. Іноді негативний результат, те, що ми не можемо щось виявити, виявляється важливішим за позитивний. Тільки уявіть, які ще сюрпризи може приготувати нам Всесвіт. Якщо існує планета, яку неможливо сфотографувати, то що ще може приховуватися в цих космічних глибинах? Світи з антиматерії, планети-океани, повністю вкриті водою, астероїди, які складаються з екзотичних форм матерії, що ми навіть уявити не можемо. Ця невидима планета – це лише перша ластівка, перший доказ того, що космос значно різноманітніший, ніж ми могли собі уявити. Цікаво, що вивчення цієї планети призвело до доволі неочікуваного побічного відкриття. Спостерігаючи за її гравітаційним впливом на інші об'єкти системи, астрономи виявили ще кілька дрібних тіл, які теж практично невидимі. Можливо, ми маємо справу не з однією аномалією, а з цілою популяцією схожих об'єктів. Може, це не виняток, а скоріше правило для певного типу планетних систем. А тепер давайте на хвилинку поміркуємо, що ж може ховатися під поверхнею цієї загадкової планети. Якщо вона поглинає все світло, що на неї падає, то куди ж зникає енергія? Згідно із законами фізики, вона має кудись подітися. Можливо, вона перетворюється на тепло, але тоді планета повинна випромінювати в інфрачервоному діапазоні значно сильніше, ніж ми спостерігаємо. Може, там відбуваються хімічні чи ядерні процеси, сутність яких ми поки що не до кінця розуміємо. Деякі дослідники припускають, що перед нами планета, яка зараз перетворюється на щось зовсім нове, можливо, на коричневий карлик, зірку, якій не вистачило маси для запуску термоядерних реакцій, або, можливо, у абсолютно новий тип небесного тіла, для якого ми ще навіть не маємо назви. Космос постійно еволюціонує, і ми, ймовірно, зараз спостерігаємо один із етапів цієї трансформації. Те, що робить цю історію ідеальною для вечірніх роздумів, це її медитативний аспект. Думки про щось значно більше, ніж ми, про таємниці, які виходять за межі нашого розуміння, допомагають відволіктися від повсякденних турбот. Вони дають змогу відчути себе частиною величезного, незбагненного, але прекрасного Всесвіту, де навіть те, що неможливо побачити, може надихати, та викликати справжнє благоговіння. І тут ми наближаємося до найдивовижнішого відкриття, зробленого науковцями. Виявляється, неможливість сфотографувати цю планету – це не недолік наших технологій, а ключ до розуміння її природи. Це не просто якийсь космічний курйоз, а справжнє вікно у нові фізичні принципи, які можуть цілковито змінити наші уявлення про реальність. Ця невидима планета вчить нас смиренню. Всесвіт завжди більший, ніж здається, і завжди готує сюрпризи для тих, хто достатньо допитливий, щоб їх шукати. Дякую, що вирушили у цю подорож космічними таємницями разом зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Попереду ще багато дивовижних історій про Всесвіт. А тепер я хочу запитати вас, як ви гадаєте, що насправді приховує ця загадкова планета? Поділіться своїми версіями у коментарях. Солодких снів та космічних сновидінь!